Від збірної України до
Во-первых, может кому-то приедаться место долгое выступление в одной команде.
інтерв'ю у тренувальній формі збірної з болота. Ми продовжуємо вам розповідати про зрадників українського футболу, які обрали Московію замість нашої держави. У когось після збірної України була посада в Кримському футбольному союзі, хтось грав на чемпіонат Московської області, хтось тренував у позаштатному пітерському клубі. Якщо ви так само засуджуєте тих, хто обрали Росію замість України і підтримуєте українську армію, як це роблять наші друзі компанії «Паріматч», то обов'язково беріть участь у їхній крутій акції, заряджайте на улюблений вид спорту, деталі шукайте у закріпленому коментарі під цим відео. Травень дві тисячі десятого Таврія святкує історичну перемогу в Кубку України.
Мы посвящаем их не только себе, но особенно, главное, президенту и нашим крымским болельщикам. Вот очень довольны, что мы одержали эту победу.
Пізніше банкет організували і в українському Сімферополі. Особливі емоції, тим більше, коли ти маєш у кар'єрі п'ять матчів на міжнародному рівні за національну збірну і очікуєш на нові виклики. Денис Голайдо з квітами сяяв на урочистій сцені і навряд замислювався, що за п'ять років казатиме таке.
Зміна паспорта? У нас ніхто не змінює паспорта, отримує другий. Тобто я маю і український, і російські паспорти. Не говоритиму про політику, виключно про футбол. З приходом Росії до Криму бачу позитив. Будуються майданчики, стадіони. Щодо світла, хто нам його вимкнув? Ті, хто вважають нас українцями, а ми їх братами. Вони вимикають нам світло, роблять продовольчу блокаду. Як ми можемо до них ставитися після цього, скажіть, будь ласка? Хочуть, щоб ми тут померли у темряві без світла, води та газу? У нас все добре.
Далі були виступи за Т С К «Таврію» у чемпіонаті Криму, виклик до так званої збірної тимчасово окупованого півострова і кульмінація. Почесне в лапках місце в команді Путіна під час президентських виборів на Росії дві тисячі вісімнадцятого. Сам Голайдо тоді виправдовувався.
Сам не зрозумів, що це таке. Подзвонив мені чудак, збирав відомих кримських футболістів, спортсменів, що відбуватимуться змагання з футболу на підтримку президента. Але він не казав, що це буде Путін Тім. Від футбольної делегації я пішов. Чимось нагородив та показав якийсь майстер-клас. Ішлося, що це для розвитку спорту в Криму. І папірець дали, типу підпишись, що ти в Путін Тім. Я й забув про цю бодягу.
А це вже скрін з інтерв'ю дві тисячі двадцять другого року. Як вам такий лук? Які тут можуть бути виправдання? Ще один володар Кубка України дві тисячі десятого в складі сімферопольців. Приблизно так відреагували всі нормальні уболівальники українського футболу після цих слів Максима Старцева у березні дві тисячі шістнадцятого. Тоді, як голкіпер збірної України два матчі, отримав нову на мільйон відсотків законну і правильну, як для українського футболіста, посаду – віце-президент Федерації футболу Криму. Ви писали в коментах під першою частиною: Старцев не очікував. Ось вам відповідь воротаря.
Всю свою футбольну кар'єру я провів в Україні і завжди віддавав себе футболу, українському футболу. Я український футболіст і хочу продовжувати працювати у футболі. Два роки своєї кар'єри я віддав Сімферопольській Таврії, з якою виграв Кубок України. Тепер я хочу зробити свій внесок у розвиток кримського футболу як функціонер. Моя сім'я давно живе у Криму, діти ходять до школи, налагоджено побут. Розумію, що для багатьох моє рішення стало несподіваним. Останніми днями почув про себе багато всякого. Намагаюся не звертати на це уваги та зосереджуюсь на футболі. Футбол поза політикою. Я не політик.
Далі була робота в Кримтеплиці в тренерському штабі збірної Криму та Євпаторії. Ну і довершив зашквари участю в так званому матчі ветеранів Таврії Маріуполя, там, де Юрій Вакс позував із символом окупантів на грудях. Екс-гравець збірної України та Карпат, колишній дитячий тренер академії львівського клубу у травні дві тисячі двадцять другого сплив у чемпіонаті Московської області. Сергій Даниловський провів у Карпатах шість років і вважався перспективним футболістом. У дві тисячі першому Даниловський поїхав на молодіжний чемпіонат світу, а пізніше зіграв чотири гри за молодіжну збірну. Амбіції росли, і молодий гравець хотів отримати контракт з клубом на покращених умовах. Цю ситуацію згадує у Фейсбуці львівський журналіст Роман Яворський.
На той час гравець молодіжної збірної України підписав довгострокову угоду і грав у Карпатах, отримуючи копійки. В клубі ж стверджували, що гравець вимагає неадекватних заробітків, шантажуючи і погрожуючи покинути зелено-білих як вільний агент. Даниловський вважав неприпустимою різницею в зарплатнях між гравцями основи. Особливо обурювало вихованця Карпат, наскільки більше заробляє, наприклад, хорватський легіонер, який грає пліч-опліч з ним у півзахисті. Нехай він за двадцять штук землю гризе, а я за дві тисячі можу і пішки по полю походити, дослівно сказав мені опальний футболіст, коли ми вже вимкнули камеру. Нещодавно я дізнався, що у дві тисячі двадцять другому році повномасштабного вторгнення росіян в Україну львів'янин і вихованець Карпат Сергій Даниловський таки грає у футбол в болотному краї за еф ка Куркіно в чемпіонаті Московської області. Натомість той самий хорват Ігор Йовічевич активно українізує еф ка «Шахтар».
Ось ще цікава деталь. У коментах під постом Яворського пишуть, що новий тесть Даниловського нібито чи то полковник, чи то підполковник російської армії. Ми поговорили з близькими до Даниловського людьми, і вони нам цю інформацію спростували. У сезоні дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому Даниловський був одним з лідерів одеського «Чорноморця» і отримав виклик у національну збірну. Здавалось би, видатна подія у житті одної конкретної людини. Але ось як сам Даниловський згадував цю подію у дві тисячі чотирнадцятому. До збірної ви отримали виклик у дві тисячі сьомому році на матч з Узбекистаном, ваш перший і останній матч за збірну. Це важлива подія у вашому житті, або ви про неї давно забули?
Відверто кажучи, я про це забув. Це все дуже швидко пройшло. Якщо і згадую, то дуже зрідка.
Після сезону дві тисячі дванадцять тринадцять у підмосковних Хімках Даниловський повернувся до Львова і працював тренером в Академії Карпат. Але далі вирішив поїхати назад на Росію і розпочати там нове життя. Ми знайшли тренерську анкету Даниловського на одному з руснявих сайтів. Ось що Даниловський написав про себе.
Головне знати, чого ти хочеш, і робити все для досягнення мети, а я спробую допомогти в цьому.
За нашою інформацією, Даниловський зовсім нещодавно спілкувався із близькою людиною. Сказав наступне: «Маю тут проблеми, повернуся, все розповім». Але, знову ж таки, чи зустріне його нормально рідний Львів із таким бекграундом або інші міста? Він забив один із найкращих м'ячів за «Шахтар» в Лізі чемпіонів. Мова про обвідний удар у дальню дев'ять Геннадія Зубова проти празької «Спарти». Також українські уболівальники добре пам'ятають його надважливий м'яч у ворота збірної Німеччини в першому стиковому матчі відбору до чемпіонату світу дві тисячі два. Тоді ми зіграли один один в Києві і мали надію перед матчем відповіддю. Після завершення кар'єри Зубов більше десяти років працював у клубній академії «Шахтаря» і справедливо вважався легендою клубу. У дві тисячі двадцятому гірники зробили велике інтерв'ю, де Зубов з гордістю розповідав про своїх вихованців.
девяносто второй год там Ордец был, и Караваев, ребята. Малышев, Малиновский был девяносто третьего там.
У вересні дві тисячі двадцять другого стало відомо, що Зубов увійшов у тренерський штаб клубу російського третього дивізіону «Пітерської звізди». Український спортивний журналіст Юрій Корзаченко дуже емоційно відреагував на це рішення Зубова.
Запрошення до академії Шахтаря стало для нього справжнім бонусом за роки та емоції у колективі гірників, за майстерність. Вже тоді, коли помаранчево-чорні осіли в Києві, евакуювавшись із Донбасу після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Напевно, Гена шкодував про втрату квартири на сто п'ятдесят квадратів у новобудові в центрі Донецька. Жалкував і за невеликим бізнесом.
На завершення пропонуємо вам любителя совєтських пісеньок Віталія Віценця. Влітку дві тисячі двадцять другого зі скандалом він разом із помічником Станіславом Дяченком був звільнений із Кривбасу, де працював тренером у Ю дев'ятнадцять. Вже за місяць без жодних емоційних коливань став помічником тренера в Тульському Арсеналі. Футбол же вне політики, чи як там у них. Зараз активно постить фоточки із окупованого ворогом Донецька. Якщо тобі зайшов ось такий формат, обов'язково підтримай нас лайком і напиши у коментах, хто із зрадників тебе здивував найбільше і чи очікуєш ти на наступну, третю частину.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.